Десятки коробок із продуктами, напоями та іншими товарами вивозять працівники одного із магазинів міста. Вночі сюди поцілив ворожий шахед. Поза камерою працівниця розповіла, що цієї ночі персонал був на переобліку. Почувши перший вибух, одразу вибігли на вулицю до модульного укриття. Володимир – один із працівників цього магазину. Розповідає, те, що вони вчасно відреагували та сховалися, врятувало їм життя.
Я власник цієї машини, був на роботі, ну, почув вибух. Вийшов, ну, побачив, що сталося з машиною. Потім почув звук шахеду, пішов у модульне укриття. Ну і потім через хвилину стався ще один вибух. Ну, вийшов, подивився, ще гірше стало.
Як на роботі багато людей у вас було? Ви ж чи
Та всі живі, всі здорові. Чесно кажучи, вже до цього звик. Ну, що в місті таке робить.
Всі уціліли і вчасно покинули приміщення магазина та скрилися в укритті. Значних ушкоджень зазнали складські приміщення і зона розгрузки автомобілів. Зараз ми розбираємо розвали і будемо прораховувати наші збитки.
Зночі прибирає уламки скла та понівечені металеві конструкції працівниця кіоску Ганна. Дівчина розповіла, це вже вдруге ворог обстрілює цей квартал.
Позвонили з охорони, сказали, що е, відкриті фасадні двері. Приїхали і побачили. Е, В цьому кіоскі немає три, три скла, немає стеклопакета. Е, В другому кіоску е, вибило тільки одне вікно, слава Богу, людей не було.
Внаслідок ворожого удару зруйнований магазин, пошкоджені десять торгових точок, дві багатоповерхівки та нежитлові приміщення. Також через російську атаку вночі було знеструмлено дев'ять тисяч абонентів. На ранок електропостачання майже відновлене.
Лише цього місяця вже е, друга така, е, доволі масштабна. Е, по Запоріжжю востаннє було теж масштабне відключення наприкінці серпня. От, е, наразі е, більша частина споживачів, понад дев'яносто п'ять відсотків, повністю заживлені. Роботи тривають до кінця дня, електропостачання всіх, кого ворог залишив без світла, буде відновлено. Відновлювати після обстрілів завжди складно. Є певна процедура. Спочатку ж територію мають оглянути працівники Де Ес Ен Ес, переконатися, що там немає ніяких вибухових елементів. І тільки після того, як ми отримаємо від них дозвіл, ми можемо проводити роботи.
Нагадаємо, ворог вдруге поцілив поблизу будівлі автовокзалу. десятого серпня військові Р Ф атакували її кабами.
В результаті чого вісімдесят відсотків було зруйновано. Нині там закриті вікна листами О С Б, на яких місцева художниця створює мурал. Після нічної атаки стінопис пошкоджено. Альона Анталуха, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.